Всім привіт! З вами я, Настя Смаль. Це мій новий канал, на жаль, він не підписаний ніяк. Це моє перше відео на моєму каналі. Я говорю по-українськи, бо живу в Україні, по-російськи я не бажаю говорити, тому що у нас зараз проблеми на Майдані. Я гадаю, всі знають про це. Сьогодні я знімаю відео, як я співаю пісню групи «Один в каное», пісня «Човен» на слова Івана Франка. Ну що ж, давайте почнемо. Я співаю без музики. Просто тоді там в мене мінусовки немає, щоб без слів було, а так то буде якось не дуже. Ну що ж, вибачте за камеру. І зразу вибачте, якщо буде підхрипувати голос, просто я чуть-чуть хвора. І так вийшло. Ну що ж, почнемо. І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікава шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, може, не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати бере нас, як їй там тре, а в кінці мене цілого знов до себе він бере. То ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, може, не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене.
Мене, мене. Не один тонув тут човен, та не кожен же вернув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. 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 Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ставте пальці вверх, підписуйтеся на мій канал. Ну, він або там, або знизу. І також вибачте за один момент в приспіві. Ну, там, напевно, я перепутала слова, я ще в цьому приспіві чуть-чуть путаюся. Але все одно надіюся, що вам сподобалося. Ну і ще раз ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій канал. Пока!